Друзі мої, всім добрий вечір. Ну що, знову я на зв'язку. Давно мене не було. Хочу вам показати обзор моїх порожніх пляшок. Це в нас буде лютий і березень за 2 місяці. Давайте почнемо. Не будемо затягувати час. Засіб освіжаючий для унітазу. От такий. От такий був. І Ваня його благополучно викинув. Коротше, він у мене закінчився. Смінний блочок, Ваня його викинув, і прийшлось мені новий купити. Ну, я б не сказала, що він класний. Я його купляла тільки із-за того, щоб туди покласти доместос. Доместос, ну він, я купила новий. І тепер ми ждемо, поки той закінчиться. Можна його, звісно, витащити і покласти доместос. Ну, знаєте, економія повинна бути економною. В общем, такий хто брав. Нічого особенного. Ради блочка тільки взяла. Дальше. Нашумівший кисневий відбілювач. Він мені подобається. Я його беру тепер постійно. Він буває різний для кольорових, для білих. Но я беру обично для білих речей. Далі, раз ми вже пішли по цьому, от такі штучки в мене були. От такі для прання. Це гірська свіжість для кольорових речей. Ну, доволі таки непогано. Альпійська свіжість універсальна для білих і для кольорових. Отакий. Хороші штучки. Отакий був у мене гель для прання. Теж я задоволена. Так, далі, що тут у нас ще такого? Отака у мене, тут ще щось є, мабуть. Отака фемінелька була, перелила просто в обичний з цим, з дозатором, тому що це в мене, по-моєму, йшло воно як плата за доставку, і в Oriflame я брала. Хороша штучка, кстати. Хороша, мені подобається. Далі, отака масочка у мене була. Чорне золото. Тканева масочка. Вообще, мені нравляться такі масочки. Далі, отака маска для волос. Я, мабуть, уже колись показувала в Аврорі, я брала. Ну, ще у мене там, по-моєму, 4 штучки, а може 2, може 4, не пам'ятаю. Ну, я дві зараз використовую. Ну, поначалу вона мені подобалася, зараз щось чогось ні. Губки такі. Губки середні, крупнопористі. Хороші губочки. Хороші.
І отакий закінчився у мене Giordani Gold тональний крем. Класний. Класний кремушек. Я б взяла собі цілий такий. Я не знаю, чи є він іще. Довго був. Довго спочатку лежав, я його не потім поки використала. Так, далі пішли, з чого ми почнемо. Шампуньки давайте. Шаума. Ну, Шаума, не знаю, може, комусь підходить. Обычный шампунь, нічого особенного, мені він не підходить. Милися чоловіки ним. Ось іще чоловічий закінчився. З м'ятою і лимоном. Ох, і пахучий, ой, девочки, ой, не могу. Клас. Далі Clear з імбирем. Це мій шампунька. Це мій. І ще один мій. Ну, у мене, я ж кажу, у мене йде ось один на місяць він у мене йде. По-другому не виходить. Менше ні. Мило ось. Мило. Дуру, моє любиме. Моє любиме Дуру. Так. Далі, отакий лимон для підлоги. Закінчився. Далі Ленор, ополіскувач для прання. Хочеться мені все нюхати. О, хороший, хороший. Такий насичений. Далі у Вані закінчився отакий дезодорант для взуття. Так. Далі. Отаке у мене було дуже давно Пронто, поліролі для ще на російському Johnson's Johnson. Ну, воно у мене дуже довго, вон, бачите, яка ця вже пляшечка така вся. Дуже класно. От якщо воно ще є в продажу, дівчатки, беріть Пронто. Для... Ну, зараз, може, і нема вже полірованих меблів. Ну, класне, я вам кажу, вообще. Мені дуже понравилося воно. А ми були на квартирах, там меблі були. <clears throat> Довго ми були на різних квартирах, коротше, воно понадобилось нам. <laughs> Далі, Галакс. Отаке Галакс, я користуюся ним для сантехніки, для смесителей. Оце хороше. Побризкала, потім щоточкою або просто водою змила, і красота. Ну, хороша штука. Хороша. Далі, дезодорант Рексона. Бачите, на 2 місяці мені хватило. Він вроді невеличкий. Хочу попробувати, дівчата, користуватися содою. Ну, от хочу, поки ще в мене той не закінчився. Надо попробувати. Просто кажуть, покупалися і як припудрили содою, і ніякого запаха немає, і хімії на тобі немає. Хочу попробувати, бо Капець. Далі зубні пасти. Отака Aquafresh. Це в Тада я брала. І ще одну я взяла таку саму. Зараз ми її використовуємо. 2XL, 125 грам, по-моєму, вона 74 гривні, щось таке коштує. Є Sensodyne. Ну, Sensodyne, може, вона й хороша, але в неї немає ніякого запаху. Просто обична нейтральна така. 48 гривень. Залишила спеціально для, щоб подивитися. Сільвер для взуття хороша. Сільвер це хороша, теж рекомендую. Далі, далі, далі. Сушарка отака Ваня закончилась у Вані. Папін уже прихватив сушарку. І крем теж брала обом, уже казала, не трогай, папі. Ну, папа щось не хоче користуватися, не доходять у нього руки, не знаю що. Стоїть, стоїть, поки Ваня вже прихватизував. Так, пила такі вітаміни, дівчатки. Мені придарили такі вітаміни для волосся. Ну, тут комплекс вітамінів для волосся, для нігтів, в общем, шипучі вітаміни. Розводиш у водичці, написано не більше двох в день. Ну, я п'ю вранці. Вранці після сніданку. Дві туби мені подарили, другу вже п'ю, тут їх 20 штук. Ну, не знаю, що вам сказати. Не знаю. Результату я не бачу, але будемо вважати, що він є. Після вітамінів особо не бачиш результату. П'єш і все. А це Ваня пив оце комплекс вітамінів. Приписували йому в лікарні, то я купляла такий. Тоже тут 21, по-моєму, елемент. Ну, в общем. Ну і на закуску, девочки, Олвейси. Ну, це любов неизменна. От. А це ежедневки Олвейси. Я ніколи їх не брала, а оце взяла. Такі класні, я вам скажу. Вообще обалденні просто. Я якраз попала в той період, ну, конечно, я затрону таку тему, ну, більшість все одно дивляться на мене дівчатки, коли я хворіла. І оце ге-ге, і ге-ге. Ви поняли мене, от дуже мене виручали. От так от. Так що вони такі плотненькі. Тут, до речі, є багато розмірів, багато плотності цих. Ну, я не знаю, яка це. Яка це? Троєчка, Елька, троєчка. 93 гривні. Скільки їх тут було штук? Ну, мені взагалі не сподобалось. Ну, не знаю, взяла та і все. Ну, так що, якщо будете сумніватися, згадаєте моє відео і скажете, от Ксюха совітувала, візьму. Класні, беріть, не це. Ну, Олвейс же, що тут, яка тут може бути реклама? Нема ніякої реклами. От, на цьому все, дівчатка. Отака у мене за два, скільки на скільки я там набалакала? Десь нормально.
Отака кількість у мене хімії, не хімії, всього разного було за 2 місяці. Сама не очікувала, що я сьогодні це зніму, прям заставила себе після роботи. Прийшла заморена, повечеряла без 15 8. Так що бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе, миру вам всім. Пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь. Все, пока-пока.